Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
А в Херсонській області окупанти не перестають накривати вогнем деокуповані населені пункти. Двоє людей загинули, ще десятеро поранені минулої доби. Найбільше від масованих атак страждає Херсон. Лише за п'ять днів від вогню загарбників загинули п'ятнадцять херсонців. І ще тридцять п'ять постраждали, серед них одна дитина. Більше про терористичні дії окупантів розкаже Олександр Мужичук.
Мертві тіла на вулицях, сльози та відчай рідних і знайомих. Так окупанти після відступу мстяться мирним жителям Херсона за свої ж поразки. Внаслідок обстрілу шістдесятидворічна жінка загинула миттєво від поранення голови. Вона вийшла зі своєї квартири разом з чоловіком в момент влучання російської ракети у багатоповерхівку.
На низ не ходіть, там Наташа вбита лежить.
Поранений чоловік Наталі ще деякий час тримався. Його донька Лілія намагалася викликати швидку, але через відсутність світла з перебоями працювала мережа. шістдесятишестирічний чоловік помер у лікарні від внутрішньої кровотечі під час операції.
Голочка заходить в тіло і псує внутрішні органи, і цим вона дуже небезпечна, бо не можна ідентифікувати зразу. Внутрішня кровотеча, і людина помирає.
Лілія втратила обох батьків. Зі сльозами на очах вона пригадує, що її рідні завжди знаходили спільну мову і ось тепер померли в один день через навмисний акт тероризму з боку Росії.
Я их ненавижу. Эти люди просто забрали у меня самых близких двоих людей. Это родители, но есть сын, нужно ради него жить.
В Херсоні за останні п'ять днів в результаті російських обстрілів загинули п'ятнадцять людей, тридцять п'ять травмовані, серед них одна дитина. Загалом від дій так званих визволителів на Херсонщині постраждали майже сімдесят дітей. Напередодні увечері з Херсона до Хмельницького вирушив перший евакуаційний потяг, на якому виїхало сто людей, серед яких діти і люди з інвалідністю. Також частину дітлахів вивезли до Миколаєва. За словами голови Херсонської обласної держадміністрації Ярослава Янушевича, російські обстріли змусили владу також перевести пацієнтів лікарень до інших районів, а частину хворих з психіатричних клінік відправити до Одеси. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.